Розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну, тоді це стало геополітичною трагедією. Люди не розуміли, що відбувається, чому це відбувається. І було помітно, що не розуміють, що робити і партнери України. Але потім доволі швидко всі знайшли свої місця і свої ролі в цій страшній трагедії. І сьогодні, коли українці кажуть, що війна – це бізнес, то вони мають рацію. Адже багато людей, багато компаній, багато великих е, транснаціональних компаній дійсно перелаштували і логістику, і виробництво, і заводи, і фабрики на те, щоб допомагати Україні. І говорити про те, що на війні ніхто не заробляє, ну, було б цинізмом насправді. Для мене, для мене відчуття того, що війна буде тривалою, став травень, червень дві тисячі двадцять другого року. Тоді вперше в Пентагоні зібрала американська влада власників великих заводів, військових заводів. І тоді для мене стало зрозуміло, що війна надовго. Адже ніхто не буде розміщувати великі а, замовлення, особливо ті, які підтверджені бюджетом, особливо Сполучених Штатів Америки. Це не так, як в Україні, там не можна з бюджету тирить безконтрольно. Так ось ніхто не буде розміщувати замовлення, якщо на це немає довготривалого плану. І тоді я записав кілька роликів, що війна буде тривати довго. І ось Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю фактично підтверджує тезу про те, що війна – це бізнес, і на війні заробляють. Заробляють різні компанії і корпорації. Давайте його послухаємо.
Вірте, це не тільки йдеться мова про Україну. На всьому шляху отримання всюди є ті чи інші люди і компанії, які хочуть заробляти, бо на війні всі заробляють. Ми не заробляли на війні. Якщо
Ми не заробляли на війні, але на всьому шляху були люди і компанії, які заробляли на війні. Воно то так, якби не одне але. В Україні на шляху оборони країни, на шляху захисту країни є дуже багато людей і компаній, які також заробляли і заробляють на війні в Україні. Ми не будемо брати недоброчесних там блогерів, типу волонтерів, часто псевдоволонтерів, які а, вже в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році змогли собі і автопарк оновити, і квартири купляти, і за кордоном нерухомість, і е, рахунки величезні, що держава навіть змушена була втрутитись і обмежити а, надходження не зареєстрованих таких збирачів допомоги, тому що виявилося, що кошти, які збирають люди, йдуть ну зовсім не туди і не доходять до Збройних сил України. Сьогодні ми маємо абсолютно офіційні фонди, джерела. Якщо ви їм довіряєте, ви донатите, якщо ви довіряєте деяким персональним людям, або це ваші знайомі, ви допомагаєте. Ми, власне, робимо так. Але з дві тисячі двадцять третього року ми не ставимо ніякі збори.
Ми тільки допомагаємо адресно і персонально. Чому так? Тому що держава сьогодні налагодила систему збору донатів. Сьогодні є різні фонди, там «Повернись живим», і ще різні фонди. І часто на телебаченні також ставлять ку ар-коди, бо бригади звертаються, це офіційно, і ви можете допомагати. Що це означає? Це означає, що в Україні також були проблеми, і, напевно, вони залишаються. І Володимир Зеленський не може про це не знати. Тому бережіть себе і пам'ятайте, що якщо хтось просить про допомогу, завжди є можливість або зробити вам це через офіційні фонди, або адресно тим людям, яких ви знаєте. Тому що війна – це бізнес, і не тільки для закордонних партнерів. І Володимир Зеленський правильно сказав, на всьому шляху є компанії і люди, які заробляють на війні. Ми не заробляємо на війні. Те, що Україна не заробляє на війні, це я теж можу в це повірити. Хоча Україна могла б заробляти на війні, адже технології, техніка і дуже багато чого такого в нас сьогодні є, щоб ми могли експортувати в інші країни. Але сьогодні війна, і експортувати щось, віддаючи це навіть за гроші і не постачаючи це в свою армію, напевно, було б злочином. Але після війни, після зупинки бойових дій, Україна дійсно може розробляти, торгувати і виробляти нові види озброєнь. Звісно, якщо буде підтримка наукового сектору, стартапів і так далі. Хоча в це я слабо вірю, тому що завжди знайдуться чиновники, як сказав Володимир Зеленський, люди на цьому шляху, які захочуть швидких грошей, а не вкладатися в країну перспективно і довго. Оце те, до речі, що мене лякає в поствоєнній Україні. Для того, щоб нам вибратися з цієї халепи, нам потрібні мудрі чиновники, довготривале планування, а не хто в ліс, хто по дрова. Чи будуть такими чиновниками, чи будуть такі чиновники, невідомо. Чи будемо такими ми, невідомо. Адже війна нас втомила, і кожен намагається вирішити свої питання, в тому числі фінансові, особисто, персонально і максимально швидко, наскільки це можливо. Нам потрібне об'єднання, консолідація зусиль, нам потрібно розуміння того, що ми робимо, куди ми йдемо, довготривалий план, який буде виконуватися. Але якщо на виконання цього плану, на виконанні цього плану є люди, зустрічаються люди, і часто це чиновники, які хочуть просто заробити на війні, то боюсь, що ні виграти війну, ні зупинити війну, ні відбудувати країну, ні побудувати справедливе суспільство буде неможливо або наближене до неможливого. Лайки, дизлайки вітаються, пишіть коментарі. Головне, не будьте байдужими. Це ваше життя, це наша країна.